Credit Plus. Як зареєструватись та які бонуси ви отримаєте при реєстрації? Для того, щоб зареєструватись, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку сторінку. Як бачимо, у нас тут є кредитний калькулятор, де ми можемо вибрати суму, яка нам необхідна в кредит, а також термін, на який ми хочемо взяти кредит. Приміром, якщо я беру 4000 гривень на 30 днів, то через 30 днів я маю віддати всього-навсього на 12 гривень більше, ніж я позичав для того, щоб закрити дану позику. Якщо я беру, приміром, 500 гривень, то мені необхідно буде віддати всього-навсього на 1 гривню 50 копійок більше, ніж я позичав для того, щоб закрити даний кредит. Тобто вибираємо суму, яка вам необхідна, термін та нажимаємо на кнопку «Отримати гроші». Після чого проходимо звичайну реєстрацію, прив'язуємо свою банківську карточку, сервіс Credit Plus погоджує вам позику, ви її підтверджуєте і на вашу карточку переводяться ці кошти. Після чого у вас тут в особистому кабінеті буде кнопка «Погасити кредит». Просто нажимаєте «Погасити кредит» і списується сума, яку ви позичали, плюс відсотки, тобто в моєму випадку 1 гривня 50 копійок. Також на сервісі присутня реферальна програма, так ви можете запросити друга по своєму реферальному посиланню і за кожного друга, який візьме позику, ви отримаєте безкоштовно 100 гривень на мобільний телефон, і запрошений вами друг, який взяв позику, також отримає безкоштовно 100 гривень. Сервісом Credit Plus я користуюся біля 3 років, це перевірений сервіс, я стабільно позичаю на ньому кошти. Також рекомендую підписатися на їхні соцмережі, оскільки вони там публікують промокоди на знижку на наступні кредити.